Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Весна завітала до нас не з пустими руками, а з дарунками. Малята, вам потрібно буде назвати, що дарує нам весна. Ну що, малята, готові грати? Тож починаймо. Весна нам дарує тепле сонечко. Весна дарує підсніжники. Весна нам дарує дощик. А далі, малята, самостійно. Весна дарує зелені листочки. Весна дарує спів пташок. Весна дарує вербові котики. Весна дарує бузок. Весна дарує квітучі дерева. Весна нам дарує комах. Малята, ви такі розумнички. Мені дуже сподобалося разом з вами грати. Ну що ж, до наступної зустрічі, малята. Бувайте здорові! До побачення!
Число та цифра 10.
Сьогодні у нас незвичайне заняття. У математику зробимо крок, а з казкою ми зустрічались не раз, і знову вона завітає до нас. В казках є завжди перешкоди, та знаю, що їх для кмітливих дітей не буває. Сьогодні і дійсно у нас незвичайне заняття. Ми з вами побуваємо. А де побуваємо, ви дізнаєтеся, якщо виконаєте це завдання. Розставте цифри у порядку зростання та прочитайте слово. На першому місці буде цифра 1, потім так, далі, наступна і остання. Читаємо слово казка. Отже, ми будемо мандрувати казкою. Жили собі в лісі чудовому мама ведмедиця та двоє ведмежаток. Гарно жили. Ведмежатка любили гратися, бавитися, а як посваряться, то швидко й помиряться. А от вчитися не хотіли. Набридло їм вдома сидіти, і пішли вони лісом мандрувати. Довго лісом блукали, вже і втомилися. Вийшли на галявину, а там грибів росте так багато, і з жовтими шляпками, і з коричневими. Ведмежата зголодніли, тільки хотіли грибочки зірвати, а тут із-за дерева білочка стрип. Це моя галявина, і гриби на ній мої. Зможете порахувати? Пригощу грибочками. Ой, лишенько, ми ж рахувати не вміємо, бо вчитися не хотіли. Що ж нам робити? Якщо не порахуємо, казочка закінчиться. Малята, може, ви нам допоможете? Допоможемо, малята? Давайте порахуємо грибочки із жовтими шляпками. Рахуємо. Якою цифрою можемо позначити? Так, цифрою 4. А тепер перерахуємо грибочки із коричневою шляпкою. Рахуємо. Якою цифрою можемо позначити? Так, цифрою 5. Малята, а тепер давайте перерахуємо всі грибочки. Рахуємо. Так скільки ж всього грибочків? Так, 9. А якою цифрою позначимо? 9. А ось білочка ще одного знайшла. Як стане грибочків? Більше чи менше? А наскільки більше? Молодці! А давайте перерахуємо тепер всі грибочки. Один грибочок, два грибочка, три грибочка, чотири грибочка, п'ять грибочків, шість грибочків, сім грибочків, вісім грибочків, дев'ять грибочків, 10 грибочків. Всього 10 грибочків.
В математиці, малята, є цифра 10, яка позначає 10 предметів. Тож давайте з нею і познайомимося. Я маленька одиничка, цифра зовсім невеличка, та лиш нулик підставляєм, цифру 10 зразу маєм. Цифра 10 складається із двох цифр – 1 і нулик. А чому вони стали разом? Послухайте таку історію. В одній казковій країні жили цифри одиничка і нулик. Вони були найближчими сусідами, часто ходили в гості один до одного, разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки. Але одного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок Нуля. Гірко плакав Нулик. Прийшов він до одиниці і розповів про своє нещастя. Одиниця вислухала розповідь Нулика, їй стало шкода його, і вона запропонувала Нуликові оселитися в її будиночку. Нуль подумав, подумав і погодився. З тих пір усі і казали, що у цій хатині живуть дві цифри, які складають цифру 10. Малята, так з яких же цифр складається цифра 10? Так, із одинички та нуля. Давайте знайдемо місце цифрі 10 у числовому ряді. Для цього виставимо хмаринки у порядку зростання від 1 до 9. Починаємо називати 1. А ось і місце цифрі 10. Після якої цифри вона стоїть? Так, отже, 9 – це сусідка цифрі 10. Молодці, малята. А ми продовжуємо казку. Вийшли до озера ведмежата, а там стоїть хатинка маленька. Біля хатинки багато квітів, та ще й доріжки якісь незвичайні. А давай нарвемо квітів і мамі подаруємо. А тут зайчик Стрип: «Ні, не дам вам квіти рвати. Якщо допоможете мені доріжку полагодити, тоді й подарую вам квіточки». На кожній доріжці дід Цифроїд повиїдав цифри, треба їх повернути. Ой, лишенько, а ми ж цифри не знаємо. Допоможіть, діти, будь ласка. То що ж, допоможемо? Давайте почнемо із доріжки з зеленими камінцями. Яких камінців не вистачає? Подивіться уважно. Так, камінця під номером. Правильно. Далі. Молодці.
Правильно. А давайте перерахуємо всі камінці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А тепер давайте полагодимо доріжку із квіточок. Яких же ж квіточок не вистачає? Будьте уважні. Так, молодці. Далі. Правильно. І остання квіточка. Молодці. Давайте перерахуємо квіточки на доріжці. Одна квіточка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Всього на доріжці 10 квіточок. Молодці. Дякую вам за допомогу. А вам, ведмедики, ось квіточка для мами. Дякуємо. І помандрували наші ведмедики далі. Ідуть ведмедики лісом, а тут кущ великий, і ягід на ньому червоних сила-силенна. А під кущем ще й пироги стоять. Давай візьмемо пироги та маму пригостимо. Тільки хотіли лапу протягти, а тут вовчик-братик. Ні, це мій кущ з ягідками і пироги мої. Я пригощу, коли виконаєте мої завдання. Ось перед вами пироги, а на пирогах приклади. Вам потрібно розв'язати. Якщо відповідь буде менша за 6, то пиріжок ваш, а якщо більше за 6, то пиріжок мій. Готові? Ой, а ми не вміємо приклади розв'язувати. Допоможіть, малята. То що, допоможемо? Починаємо. 3 плюс 1 дорівнює. Чий пиріжок? Ведмедиків. 4 плюс 1. Чий пиріжок? Теж ведмедиків. 10 мінус 1 дорівнює 9. Чий пиріжок? Вовчика. 6 мінус 1 дорівнює. Так, чий пиріжок? Ведмедиків. 8 плюс 1 дорівнює 9. Чий пиріжок? Вовчика. Дякуємо за допомогу вам, малята, і тобі, вовчику, за пиріжки. І помандрували ведмедики далі. Ой, як ми зголодніли, але пиріжки їсти не будемо, на нас мама чекає, їй понесемо. Скрекеке, скрекеке, я чула, ви зголодніли. Я випадково знайшла велику голівку сиру, але віддам вам, як завдання виконаєте. Ой, малята, допоможіть нам. Тож починаємо. Сьогодні неділя. На вулиці зима, лід гарячий, молоко рідке, у квадрата чотири сторони. Потяг коротший за автобус.
Кущик вищий за дерево. Після вечора настає день? Скрекеке, молодці, беріть головку сиру. Дякуємо, але як же ж ми її поділимо? Та це не біда, я вам допоможу. Ні-ні-ні, ми вже знаємо, як ти ділила. Ми краще малят попросимо нам допомогти. Ми будемо ділити не на двох, а на багатьох, бо у нас скільки друзів з'явилося після подорожі. Давайте порахуємо. Білочка, зайчик, вовчик, сорока, лисичка, мама ведмедиця і нас двоє ведмежаток. Скільки всього? Так, так, вісім. Допоможіть поділити сир на вісім частин. Малята, а як ви гадаєте, як треба поділити? Так, спочатку навпіл зверху донизу, потім навпіл зліва направо, а потім кожну частинку знову навпіл. Давайте порахуємо, скільки шматочків отрималось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чи всім вистачить? Так, молодці. Ось і закінчилася подорож двох ведмежаток. Тепер вони зовсім не жадібні і пішли навчатися до лісової школи.
Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Я довгі ніжки маю і ними підкидаю. Ходжу, як балеринка, стрибаю, як пружинка. Дівчатка і хлоп'ята, виходьте погуляти, під сонцем засмагати і разом танцювати. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква.
Подивіться, скільки будинків на цій вулиці. Правильно, три. Але вітер з деяких будинків позривав номери. І щоб я знала, куди нести листа, потрібно ці номери відновити. Давайте подивимось, на якому будинку пропущено номер.
Правильно, на середньому. Якою цифрою позначено перший будинок? Так, одиницею. А якою цифрою позначено останній будинок в ряду? Так, це трійка. Чи є цифра на середньому будинку? Ні, немає. Якою цифрою його треба позначити? Правильно, цифрою 2. Але чому? Тому що двійка знаходиться між одиницею та трійкою. Молодці! А на цій вулиці на якому будинку пропущено номер? Також на середньому. Назвіть номер першого в ряду будинку. Номер 3. Назвіть номер останнього будинку. Так, це номер 5. Якою цифрою треба позначити будинок посередині? Правильно, четвіркою. Тому що четвірка знаходиться між трійкою та п'ятіркою. Подивіться, а тут в якому домі немає номера? Так, в першому. Назвіть номер будинку, який стоїть посередині. Це трійка, молодці. А номер останнього будинку? Так, це четвірка. Якою цифрою ми повинні позначити перший будинок? Правильно, цифрою 2. А на цій вулиці ви виконуєте завдання самостійно.
Зараз трішечки пограємо. Подивіться на картинку. Яка ялинка знаходиться ближче до вас, зліва чи справа? Так, справа. Хто під ялиночкою спить? Зайчик. Який предмет зайвий у кожному? Свинка, цыплёнок та ягоди. Хто зображений вгорі? Метелик. Хто внизу? Білочка, равлик. Що у дівчинці в лівій руці? Квітка. А що в правій руці? Кошик. Молодці. Подивіться далі. Що розташовано у дворі? Вгорі птахи. Так, хмарка та сонечко. А внизу ліворуч собака. А праворуч? Так, кішка та ведерко. Дітки, пропоную вам зробити пташку з паперу в техніці орігамі. Ось таку.
Для цього нам потрібен з вами аркуш двостороннього кольорового папіру, ножиці та любий фломастер. Спочатку ми згинаємо зліва направо, притискаємо. Ось це зайве ми відрізаємо. Не забувайте, що ножиці не рухаються, тільки папір. Ось ми з вами утворили квадрат наш. Згинаємо папір згори донизу від куточка до куточка. Відкриваємо наш квадрат. Тепер згинаємо папір зліва направо. Один з куточків ми відгинаємо вліво, притискаємо. Робимо майбутній дзьоб у пташці. Згибаємо папір згори донизу, притискаємо. І далі почергово робимо крила з двох сторін нашої пташки. Перегортаємо. Тепер фломастером ми намалюємо пташці очі. Дивіться, вони знаходяться не на дзьобі. Зверніть увагу, яка в нас вийшла пташка. Молодці! Дітки, сподобалось вам сьогодні? Що найбільше сподобалось? До нових зустрічей, дітки!